Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми з вами починаємо вивчати новий розділ «Квадратні рівняння». І перша тема, яку ми будемо розбирати – квадратні рівняння, неповні квадратні рівняння. Будемо працювати з параграфом 20 у нашому підручнику. Отже, що ж таке квадратне рівняння? Це рівняння вигляду ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює 0, де x – це змінна, а, b і c – деякі числа, причому а не дорівнює 0. Кажуть, а – це перший коефіцієнт, b – це другий коефіцієнт, а c – це вільний член. Діти, ось це вигляд рівняння, ось цей вигляд рівняння потрібно вивчити. Ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює 0. Отже, якщо у квадратному рівнянні ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює 0, хоча б один з коефіцієнтів b або c дорівнює 0, то таке рівняння називають неповним квадратним рівнянням. Що це може бути? Подивіться. Наприклад, якщо у нас b дорівнює 0, b множимо на x буде 0, отже буде ax квадрат плюс c дорівнює 0. Це неповне квадратне рівняння. Якщо у нас c дорівнює 0, що ми отримаємо? Ax квадрат плюс bx дорівнює 0. Це у нас теж неповне квадратне рівняння. Давайте зараз усно попрацюємо з деякими вправами. Перша. Назвіть коефіцієнти квадратного рівняння. Подивіться, перше квадратне рівняння, ось воно. 5х квадрат мінус 7х плюс 3 дорівнює 0. Коефіцієнт А, перший коефіцієнт дорівнює 5. Коефіцієнт Б, подивіться, у нас дорівнює мінус 7. Це дуже важливо, да? Тому що в загальному вигляді у нас плюс b. Отже, буде b дорівнює зараз мінус 7, c дорівнює 3. Друге. Х квадрат плюс 2х мінус 9 дорівнює 0. А дорівнює одиничці, не плутаємо, не 0, а одиничка. B дорівнює 2 і c дорівнює мінус 9. Третє. А у нас зараз дорівнює, подивіться, мінус 1, b дорівнює мінус 1 і c дорівнює 4. Четверте. А у нас дорівнює 1, b дорівнює 3, коефіцієнт c, да, вільний член, дорівнює 0. П'яте. 2х квадрат мінус 7 дорівнює 0. А дорівнює 2. Бачимо, b повинно бути з іксом. У нас нічого немає просто з іксом. Отже, b дорівнює 0 і c дорівнює мінус 7. Шосте, що ми бачимо? Що у нас тільки є ax квадрат. А у нас зараз дорівнює 4, b і c дорівнює 0.
Наступне завдання теж усно зробимо. Запишіть квадратне рівняння ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює 0, якщо відомі його коефіцієнти. А дорівнює 2, b дорівнює 3, c дорівнює 4. Я запишу, ви просто дивитеся, проговоримо це усно. Отже, замість а я поставлю 2. У мене буде 2х квадрат. B у мене дорівнює 3, плюс 3х. І c у мене дорівнює 4, плюс 4 дорівнює 0. І давайте розберемо ще друге. А у нас дорівнює мінус 1. Що у мене буде? Мінус 1 х квадрат. Запишемо просто мінус х квадрат. Да, як правило, 1 ми не пишемо. Далі. B дорівнює 0. B множимо на 0 множимо на х буде 0. І це у нас дорівнює 9. Плюс 9 дорівнює 0. Отже, трішечки розібралися. Далі, як же такі рівняння розв'язуються? Давайте подивимося. Якщо у нас b і c дорівнюють 0, ми проговорили, що ми маємо рівняння ax квадрат дорівнює 0. Тоді можемо скоротити на а, отримаємо х квадрат дорівнює 0 і х дорівнює 0. Отже, якщо у нас b і c дорівнюють 0, тоді у нас х дорівнює 0. Друге, якщо b дорівнює 0, а c не дорівнює 0, що у нас буде? Ax квадрат плюс c дорівнює 0. Тоді, щоб знайти х квадраті, що ми будемо робити? Поділимо на а. У нас буде мінус c, ділимо на а. Далі, якщо у нас b не дорівнює 0, а c дорівнює 0, що ми отримаємо? Ax квадрат плюс bx дорівнює 0. За дужки винесемо спільний множник х, і у нас буде х множимо на дужку ax плюс b. Тоді прирівняємо кожен множник до нуля. Х1 у нас дорівнює 0, і ax плюс b теж дорівнює 0. Звідси знайдемо друге значення х, х2 дорівнює мінус b ділимо на а. І давайте розберемо ось цей випадок. Я сподіваюся, що ви розумієте, що якщо у нас х квадраті дорівнює мінус c ділимо на а, якщо у нас мінус c ділимо на а вийшло додатнє, то ми просто беремо корінь з цього числа. І ми отримаємо плюс корінь і мінус корінь. Якщо ж у нас вийшло число від'ємне, то коренів немає. Отже, починаємо працювати. Перше письмове завдання номер 780. Зведіть до вигляду квадратного рівняння, да, ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює 0 рівняння. І давайте його запишемо. В цій темі ми обов'язково будемо пригадувати все, що вчили раніше. Формули скороченого множення, да, якщо ви їх не знаєте, будь ласка, вчіть, вчіть і вчіть.
Так, записали умову. Що будемо робити? Розкривати дужки. З лівої частини ми бачимо, що у нас формула скороченого множення, пригадуємо, а мінус b множимо на а плюс b, це буде а квадрат мінус b квадрат. Отже, буде 5х квадраті, це буде 25х квадрат. І мінус b квадрат, мінус 1 в квадраті, це мінус одиничка. З правої сторони розкриваємо дужки, множимо на х. Х множимо на 7х, це буде 7х квадрат. Х множимо на мінус 13, буде мінус 13х. Перенесемо все в одну сторону. Чому? Тому що у нас буде з правої сторони дорівнює 0. Отже, що у нас буде? 25х квадрат мінус 1, мінус 7х квадрат. Не забуваємо, коли переносимо, змінюємо знак, да? І плюс 13х дорівнює 0. 25х квадрат мінус 7х квадрат. Що у нас буде? 18х квадрат. Далі у нас йде плюс bx. Ось у нас, да, 13х плюс 13х. Далі плюс c, де у нас вільний член, а ось він, да, мінус 1 дорівнює 0. Отже, у нас зараз а дорівнює 18, b дорівнює 13, c дорівнює мінус 1. Йдемо далі. Розв'яжіть рівняння номер 784. І запишемо перше. 3х квадрат мінус 27 дорівнює 0. Так. Що ми можемо зараз зробити? За дужки винести 3. У нас залишається х квадрат мінус 9 дорівнює 0. Знову ж таки бачимо формулу скороченого множення х мінус 3 і х плюс 3 дорівнює 0. Звідси у нас х мінус 3 дорівнює 0. Да, пригадуємо, кожен множник порівнюємо до 0, да, коли у нас добуток дорівнює 0. Х дорівнює 3 і х дорівнює мінус 3. Отже, вийшли у нас корені рівняння 3 і мінус 3. Так.
Розв'яжемо друге рівняння. 3,7 х квадрат дорівнює 0. Пригадуємо рівняння вигляду ax квадрат дорівнює 0. Х у нас дорівнює 0. Да, нагадаємо схему, дивіться, ax квадрат дорівнює 0, х дорівнює 0. Ну і так просто можемо проговорити, да, що на що треба множити 3,7, щоб вийшов 0. Звісно, на 0. Отже, х дорівнює 0. Зараз будемо розв'язувати третє рівняння. Зробіть паузу, допишіть, бо я буду витирати дошку. Отже, запишемо третє рівняння. 2х квадрат плюс 8 дорівнює 0. Що це у нас буде? 2х квадрат дорівнює мінус 8. Тоді х квадрат дорівнює мінус 8 ділимо на 2, буде мінус 4. Пригадуємо, що будь-яке число в квадраті буде додатнє. Отже, що ми напишемо? Розв'язків немає. Пишемо: розв'язків немає. Четверте. Мінус 5х квадрат плюс 10 дорівнює 0. Так, що можемо зробити? Можемо мінус 5х квадрат дорівнює мінус 10. Тоді у нас х квадрат дорівнює мінус 10, ділимо на мінус 5, це буде 2. І корні у нас буде 2 кореня, да? Корінь із 2 і х2 дорівнює мінус корінь із 2. Так. П'яте. Мінус 5,7 х квадрат дорівнює 0. Це рівняння вигляду ax квадрат дорівнює 0. Пригадуємо, що у нас х дорівнює 0. Шосте. 1 дев'ята х квадрат мінус 7 дев'ятих дорівнює 0. Так. Як можемо розв'язувати? Можемо за дужки винести 1 дев'яту. В дужках у нас залишиться х квадрат мінус 7 дорівнює 0. Можемо розкласти, використовуючи формулу скороченого множення а квадрат мінус b квадрат. Що це у нас буде? Х мінус корінь із 7 множимо на х плюс корінь із 7.
Дорівнює 0. Добуток дорівнює 0, коли один із множників дорівнює 0. Прирівняємо до 0 кожен множник. З першої дужки у нас х чому дорівнює? Корінь із 7. Да? Корінь із 7 мінус корінь із 7 буде 0. Тобто це х1, х2 у нас чому дорівнює? Мінус корінь із 7. Отже, отримали відповіді. Розв'язали всі 6 рівнянь. Переходимо до вашого домашнього завдання. Подайте у вигляді квадратного рівняння. Будь ласка, прочитайте параграф, вивчіть правило, що таке квадратне рівняння. Розберіть коефіцієнти А, Б і С, щоб ви розуміли, да, де у нас А, що А у нас біля х квадрат, де у нас Б, Б у нас біля х, і С у нас вільний член. Да, якщо немає біля С ніякої змінної, то це у нас саме буде С коефіцієнт, вільний член. Отже, працюємо. Чекаю на фото ваших робіт та бажаю успіхів!